Вечірня атмосфера, яку хочеться зберегти назавжди. Садовий світильник на сонячній батареї "Світлячок". Цей декоративний ліхтарик оснащений 10 лампочками, які випромінюють яскраве світло, створюючи затишну атмосферу у вашому саду. Уяви, теплий літній вечір, а твій сад мерехтить м'яким світлом або переливається яскравими кольорами. Є два варіанти кольорів світильника: теплий білий колір світіння для затишку та спокою та кольорове переливання для яскравих емоцій. Водонепроникна конструкція гарантує надійність у будь-яку погоду. Додайте чарівності вашому саду з нашим світильником "Світлячок". Характеристики. Висота світильника становить 73 см, а діаметр кожної кульки 18 мм. Заряджається протягом 8 годин і забезпечує освітлення на 10 годин безперервної роботи. Не боїться дощу, живиться від сонця, без проводів і зайвих клопотів. Казкове освітлення вже чекає на тебе. Замовляй на сайті Магія Світлодіодів.